П'ятниця, останній робочий день тижня. Ви дивитесь Стрийські новини. Мої вітання. Львівщину відвідали керівники українсько-канадського проекту «Інклюзивна освіта дітей з особливими потребами в Україні». Головною метою цього проекту було створення умов для повноцінного навчання та функціонування дітей з особливими потребами. За словами директора проекту Ольги Красюкової-Енс, представники канадської сторони залишились задоволеними реалізацією цього проекту на Львівщині. Організаторам вдалося внести відповідні зміни у законодавство України. Також за час роботи проекту було підписано 13 указів президента України на підтримку інклюзії та проблем інвалідності. Однак, як зазначила Ольга Красюкова-Енс, те, що зроблено на цей момент, це лише початок. Нагадаємо, що українсько-канадський проект «Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами в Україні» розпочатий у 2008 році за підтримки Канадської агенції з міжнародного розвитку. Основна мета проекту – змінити ставлення уряду, закладів освіти, неурядових організацій та у цілому суспільства до людей з особливими потребами. Справжні романтики зібралися минулими вихідними на мальовничій галявині Стрийського спортивного тенісного клубу «Сокіл». Тут при ватрах і дощі відбулася презентація першого музичного альбому «Вечірній Стрий. Зеник. Пісні під гітару». Як пояснює в анотації сам автор і виконавець Зиновій Медюх, цитую: «Цю музичну ініціативу я назвав «Зеник», ну популярне таке ім'я в Галичині. Тож і дякую за підтримку друзям Зиновію Федоляку, Зиновію Борису і Зиновію Карпінському». На гітарному святі були і наші кореспонденти.
А зараз цю пісню присвячу всім колегам, всім своїм друзям, з якими я пройшов то життя, завдяки яким щось, може, і зробили ми, і лишається якийсь слід в цьому місті, нашому чудовому місті.
Слова і музика Зиновія Медюха.
Зберуться друзі за столом, зійдуться знову, щоб привітатись, побажати много літ. А десь під вечір думка лине на розмову, душа потягнеться назад той юний світ. Роки, роки, немов лелеки, не відлітайте так далеко, поверніть хоч раз у літо, нехай Цвітуть ще наші квіти.
Я б сказав, що ця пісня стала лейтмотивом цікавої і, сподіваюся, незабутньої для кожного присутнього на ній романтика музично-пісенної імпрези в туристичному стилі. Бо тут зібралися дійсно справжні друзі, тут панувала їхня юність і молодість. Під тентом імпровізованого глядацького залу можна було побачити не лише музикантів і бардів з клубу «Галактикон», а й депутатів, громадських діячів, навіть дипломатів і бізнесменів. Серед них заслуженого діяча мистецтв України Степана Целяха і заслуженого працівника культури України Ігоря Михайлєва з побратимами з хору «Каменяр», посла Ігоря Осташа, депутата обласної ради Зіновія Карпінського тощо. Почалося все за доброю українською традицією з Божого благословення.
Зеник, ви стриянин, а Stryi – це є столиця Західної України. Бажаю, щоб ви надалі гарно співали, продовжували це творити, те, що Господь вам дав в душі, і ви це не тримаєте в собі, а ви даєте всім нам. І я, як священик, так само багато беру від стриян і вчуся багато речей, розумієте, але хочу, щоб цей спів прикрасив місто Стрий і завтрашній день, сьогоднішній і на майбутнє. Хай Господь благословить.
Ми сьогодні робимо такий невеличкий експромт. Знаєте, нічого не задумано, ніякого сценарію. Я думаю, що кожен з вас тут присутній буде активним учасником в цьому нашому дійстві. Взагалі, якщо подивитися на це дійство, що Зеник тут зробив, правда, виглядає файно. Мені це то подобає. Вам? Як? Я не чую, вам подобається тут?
І експеримент вдався. На сцену один за одним піднімалися всі бажаючі привітати, побажати, заспівати чи заграти. І поодинці, і подружжями, і цілими родинами. А всі присутні разом активно підспівували, бо, виявляється, добре знали слова і мелодії пісень із альбому та з репертуару дуету «Кулі» у складі Володимира Олексина і Зиновія Медюха.
В місто засипає вже парки і сади, чарівна стрияночка шепче приходи, вечір догорає вже, захід золотий, знову зустрічаємо наш вечірній Стрий. Вечір догорає вже, захід золотий, знову зустрічаємо наш вечірній Стрий.
І ще хочемо подарувати славній сім'ї творчій Медюхів від нашої творчої сім'ї і родини наш доробок, збірку «Коломийки Прикарпаття».
Цю збірку зібрав мій батько Куняк Яків. Ми йому допомагали в тій справі, щоб видати ту книжку. І зараз готується до видруку нове видання, доповнене. А Зденику ми даруємо для його творчих успіхів перше видання. Всього найкращого.
А ми тепер з Марійкою будемо співали всі коломийки, що є на світі.
Прошу.
Альоні, Олексин має, а то твій приватний.
Дякую. Дякую.
Ви знаєте, чому от думаю, що це, якщо є для кого писати, якщо є для кого робити, є для кого, до кого говорити, це тоді хочеться робити. Якщо це люди оцінять, якось кожен нехай щось скаже, ну, я маю на увазі, десь хтось скаже, там є такий диск, я буду знати, що я зробив свою, ну, життя прожив не намарне, зробив свою роботу, ту, що яку я міг. І щось, якщо вам подарував якусь радість, чи каже, в мене колега в Америці включає диск, їде там з Філадельфії до Нью-Йорку, включає диск, якраз йому вистає там на дорогу, встає час. І я думаю, що для того є друзі, для того є це місто, де ми живемо, є та Україна, якою би вона не була. І ми повинні йти далі вперед, не дивитися, скажімо, на зле, дивитися на те, що є добре, на той позитив і так, напевно, жити і йти далі.
Хай щастить тобі на цьому шляху, співець рідного міста. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Україна посіла 76 місце з 187 країн у рейтингу індексу розвитку людського потенціалу ООН за 2011 рік. Такі дані оприлюднила Державна податкова інспекція у Стрийському районі. Тим не менше, 76 місце за класифікацією ООН входить до групи країн з високим рівнем людського розвитку. За даними рейтингу, в Україні середня тривалість життя становить 68 років, тривалість освіти – 11 років. ВВП становить більше 6 тисяч доларів на особу. У цій групі Україну випереджають Білорусь, Росія та Казахстан. 3-5 серпня на Львівщині всьоме відбудеться фестиваль середньовічної культури «Тустань». Розпочався активний етап підготовки фестивалю, про це повідомили організатори. Отож, фестиваль «Тустань» цьогоріч знову запрошує всіх охочих відчути атмосферу українського середньовіччя і насолодитися поєднанням природи, мистецтва та духу історії. Як і минулого року, фестиваль відбудеться влітку. Місце проведення незмінне – історико-культурний заповідник «Тустань», що в селі Урич Сколівського району. Програма фестивалю передбачає традиційні бої реконструкторів, майстер-класи середньовічних танців, гри на давніх музичних інструментах, театральні дійства, ярмарку ремесел та виступи музичних гуртів. В центрі уваги учасників фестивалю – наскельне місто фортеця Тустань, пам'ятка архітектури 9-13 століть, яка гуртує всіх небайдужих до своєї історії та береже романтику середньовіччя.
На Львівщині цього року 9 абітурієнтів позбавили права стати студентами. Вони намагалися скористатися традиційними шпаргалками та сучасними технічними засобами. Про це на прес-конференції повідомила громадський спостерігач за ЗНО від громадської мережі «Опора» у Львівській області Ірина Швець. Також на першому тестуванні з хімії у випускника під час роботи над тестом задзвонив телефон. Як результат було складено акт про порушення процедури ЗНО, а хлопця вилучили з пункту тестування. В абітурієнтів також були знайдені вимкнені мобільні телефони. Як відомо, цьогоріч, щоб унеможливити використання телефонів, запровадили металошукачі. Однак спостерігачі відзначили, що прилади не завжди використовували. Також значно поменшало випадків, коли абітурієнти з'являлися на пункт тестування без одного з необхідних документів. За словами Швець, рівень підготовки та проведення ЗНО в Львівській області можна оцінювати позитивно. Телелан.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник. Вона підсумує головні події за тиждень. А я бажаю вам вдалих та сонячних вихідних. Щасти!
Краще за всіх стежать за своїми фігурами шахістки. Ми ж з вами наразі стежимо за подіями у світі спорту. В студії Олег Филик. Вітаю. Букмекери не вірять у вихід збірної України до чвертьфіналу Євро. Провідні букмекерські контори не вірять у вихід збірної України у плей-офф чемпіонату Європи з футболом. При цьому фаворитами групи букмекери вважають збірні Франції та Англії. А ось шанси збірної Швеції оцінюються нижче українських. Ставки на вихід українців в 1/4 фіналу приймаються в пропорції 1 до 4. У разі, якщо Україна виграє чемпіонат, букмекери готові здійснити виплати, які поставили на такий результат, виходячи із пропорції 1 до 5. Найменші шанси, на думку букмекерів, на виграш у турніру у збірних Данії, Греції, Ірландії і Чехії. Здоров'я важливіше. Чергова зірка боксу завершує кар'єру. Слідом за Шейном Мозлі про завершення кар'єри оголосив ще один знаменитий боксер. Повісити рукавички на цвях прийняв рішення колишній чемпіон світу за версіями WBA, IBF та WBO на півсередній вазі мексиканець Антоніо Маргаріто, також відомий за прізвиськом «Експрес». Після 22 років повної відданості професії, яку я так люблю, я вирішив оголосити про завершення кар'єри, сказав боксер. Детально все обміркувавши з моєю командою і родиною, ми прийняли рішення, що настав час повісити рукавички на цвях і почати нову главу у моєму житті, заявив Антоніо Маргаріто. Зазначу, що два своїх останніх поєдинки мексиканець програв, поступившись послідовно Мені Пак'яо і своєму давньому недругові Мигелю Котто.
До Львова прибуло вже близько 15 тисяч німецьких і португальських фанатів. До Львова приїжджають перші вболівальники команд, які зіграють на Євро. У центрі міста вже почала працювати фан-зона. Сьогодні маємо близько 11 тисяч німецьких вболівальників, близько 4 тисяч португальських. Очікуємо близько тисячі приватних автомобілів, 150-200 автобусів, повідомив директор департаменту Євро 2012 у Львові Олег Засадний. Фан-зона у Львові має площу 30 тисяч квадратних метрів. Статки футболістів або скільки можна заробити під час Євро. Футбольні асоціації європейських країн по-різному підійшли до фінансового стимулювання гравців. Перемога на футбольному чемпіонаті Євро 2012 – питання не лише престижу, але й премій для гравців та тренерів збірних. Кожна з національних асоціацій підійшла до фінансового стимулювання футболістів по-своєму. Перемога на Євро 2012 може принести, до прикладу, німцям рекордні премії. Кожен із гравців має шанс отримати по 300 тисяч євро. За перемогу на європейському футбольному чемпіонаті гравці української збірної зможуть отримати королівську платню. Якщо команда Анатолія Тимощука здобуде титул переможця, вона зможе отримати до 13 мільйонів євро. УФК «Карпати» – новий тренер. Карпати визначилися з кандидатурою наставника команди. Як повідомляє джерело у львівському клубі, до наступного сезону зелено-білих буде готувати Павло Кучеров. Юрій Дятюк-Ставницький допомагатиме Кучерову. Водночас він буде керувати дитячо-юнацьким футболом Карпат. Львівський клуб розглядав багато варіантів, проводив переговори з багатьма фахівцями, але в результаті вирішив зупинитися на кандидатурі Кучерова. Нагадаємо, Павло Кучеров виконував обов'язки головного тренера Карпат в сезоні 2011-2012 після відставки Олега Кононова і до призначення на пост Володимира Шарана. І на цьому у мене все. Як завжди, вдячний за перегляд. Смійтеся частіше, любіть більше, проживете довше. Хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням без опадів, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 59%, температура повітря вночі 13-19 градусів тепла, день 21-24 з позначкою плюс. Вітер дутиме в північно-східному напрямку 2,6 метрів за секунду.